По-перше, треба зрозуміти, що подія, яка буде святкуватися, все-таки така, що не можна було уникнути запрошення президента Російської Федерації, оскільки Росія, Радянський Союз був членом антигітлерівської коаліції, відповідно, очевидно, що з огляду на всі ці речі Путін мав бути запрошений. Так само запросили Порошенка, оскільки Україна в складі Радянського Союзу також була членом антигітлерівської коаліції. І зрозуміло, що під час цих заходів так чи інакше відбудуться ці зустрічі. От. Тож те, що буде зустрічатися Меркель, це дуже важливо, оскільки Меркель продовжує залишатися головним таким зв'язуючим ланкою між Путіном і іншими лідерами, оскільки вона найбільше проводить, проводить, скажімо, часу в розмовах з Путіним, у переконанні.
Про що вони говоритимуть цього разу в Нормандії?
Ну, очевидно, про ту ситуацію, в яку потрапила Росія, і про ті шляхи, які може запропонувати світ Росії для того, щоб вийти з тої ізоляції, в якій вона опинилася. Але наскільки це буде ефективним, тут можна поставити великі знаки питання. А принаймні, принаймні Путін має розуміти наслідки. І тобто я думаю, що один із можливих напрямків цього діалогу — це буде розмова про можливі наслідки то, то, тої ситуації, в якій опинився Путін і опинилася Росія. Тобто їм можуть представити найближчу перспективу, в тому числі, можливо, перспективу, пов'язану з диверсифікацією енергоносіїв і відмову і Європи від російських газу і нафти.